Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас третє липня, дванадцята п'ятдесят один, практично час дня вже. І зараз подивимося ситуацію по місту Запоріжжю, яка вона буде в цілому, загальна ситуація на ці три доби. Давайте глянемо. Так, ну дивіться, у нас впали пташки, сови, коса і всадник. Цивільне життя людей. Звісно, ми всі переживаємо і думаємо, у нас одне в голові, да, це прильоти і, звісно, ЗАЕС. Ось цим живе зараз наше суспільство, яке знаходиться в місті Запоріжжя. Тяжкі, тяжкі карти на ось буде всадник, будуть, слухаємо новини, тут якесь різке буде рішення, ну давайте подивимося, роз, розгледімо. Час прийшов. Час, верніше, час отаких темних думок зараз загострився дуже. І, ну, скажімо так, в принципі, по косі впали риби. Це буде дуже великий поток фінансів для міста Запоріжжя. Скоріш всього, для підтримки отої ситуації, не дай Боже, якщо вона трапиться на ЗАЕС. От, і, до речі, на всадника, на новини падає серце. Ну, в цивільному плані ці три дні будуть нормальні для міста Запоріжжя. Якщо ви не побачили, я вам зараз ось покажу другий рядок, який у нас серце впало на всадника, тобто нормальні новини. Час це було... Ні-ні-ні, час був на пташках. Час був на пташках, а рибки ось, бачите, рішення по грошам буде. А я отак по дві карти краще вам буду показувати. Ось новини гарні для Запоріжжя, гроші прийдуть. Ну, а ось ці пташки, це от якийсь час ми будемо знаходитися ось в такому тяжкому, тяжких думках. Ну, куди дінешся? Оце так наше місто буде жити. А зараз я гляну донышко.
Для міста Запоріжжя, бачите, іде змія, а потім повернення до кращого. Ну, слава Богу. Так, давайте подивимося. Друге питання в мене було у військовому плані. Тобто прильоти, оце все, вибухи. Що це буде для Запоріжжя ці три доби? Е, так, ну у нас впали кубики, ось вони. Опять новини і ресурс, ресурсна карта, до речі, до речі, ось вже по військовому, по, до кращого воно йде. І ось, бачите, у нас букет на дні. Ну, зараз ми подивимось, докладемо карти на ці кубики, бо тут кубики – це рулетка, захист Всесвіту йде зірки, новини падає дерево, тобто це буде дуже такі новини, які будуть влияти на все наше життя. І вони будуть, опять-таки, там, де риби, йдуть дуже статусна карта. Я вам можу сказати, що у військовому плані ми будемо, незважаючи на те, що у нас ось перша карта йшла рулетка, тобто тут ідуть якісь зміни, вони не е, дуже впевнені, скажімо так, да, не дуже ярко виражені, не дуже вони нам показують ці зміни, але вони по зіркам будуть нам на краще, слава Богу. Так, друга карта у нас ішла всадник, і я доклала дерево. Тут іде ситуація така, що ми постійно маємо якісь новини, дуже потужні, дуже такі для нас гарні, до речі, які зберігають наше життя. Тобто у військовому плані, <coughs> вибачайте, сподіваюся, все буде добре. Остання карта ресурсна з ліліями, тобто для Запоріжжя іде якась, скажімо так, ресурс якийсь і фінансовий, і технологічний, технічний, техніка, і тут буде йти от на такому високому все рівні. Скажімо так, ми будемо зберігати своє все матеріальне і фізичне у військовому плані, і стан буде для нас комфортний іменно в військовому плані. Сподіваюсь, що на ці три доби у нас буде все спокійно і все добре, тим паче дно було у нас аїсти, тобто повернення до кращого. Це один із головних пунктів цієї карти, яка її описує. Який її описує. Так, і далі дивимося, звісно, ми радіаційний фон, яка буде ситуація з цим питанням для міста Запоріжжя на четверте, п'яте та шосте липня.
Так, донышко книга. Це знаходиться під постійним, під постійною увагою і вивчається. Ось іде суспільство, люди, в принципі, задоволені. І зараз я викладу. Значить, іде собака, якесь письмо і криси. А я можу сказати в цьому питанні так, дуже нервова обстановка. Ми очікуємо якихось звітів, якихось важливих документів, скоріш всього, від МАГАТЕ. А, але остання карта іде отака, отака. Там щось непорядок з цим питанням. І знаєте, як я зараз розкрию ще ці карти, який фон? Ну от він, мабуть, вже буде змінюватися і змінюватися не в гарну ситуацію, скажімо так. Давайте розкриємо. Так, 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 так. Наче дивіться, у нас на собаку то, що ми очікуємо, і то, що нервова обстановка, і так воно і буде. Бачите, падають пльотки. Тут буде хаос, ми не будемо знати. Е, таке відчуття, що оці сотрудники МАГАТЕ або будуть брехати, або не будуть казати правду, або їх там просто не буде. Тобто отак. Буде дуже нервова, хаотична ситуація у нас з цим питанням. Тобто йдуть негативні карти. Але тут, скоріш, ми навіть очікуємо по собаці, ми очікуємо цього. Далі, далі йде якийсь документ дуже важливий, але він з ліліями. Тобто це комфортна ситуація у нас. І документ нам несе дуже важливу інформацію, але вона каже про комфорт. І останнє, останнє криси і лабіринт. Е, скоріш всього, що в нас будуть завод... нам не будуть казати правди люди. Ми не будемо то знати. Ось в чому річ. Е, скоріш всього, так, ми очікуємо, ми в очікуванні гіршого. Оце, оці карти, вони, в принципі, про це кажуть, що ми очікуємо гіршого. Але, вроді як, поки що ситуація буде комфортна, і ці документи про це кажуть. Ну, скоріш всього, ми самі будемо там щось, бо нам же ж прислали вже той, е, якусь техніку, яка буде замірювати радіаційний фон, тобто їздити по областям і замірювати той фон. Ну, от ми будемо мати. Але, але в цьому питанні буде якась брехня і заведення суспільства в якийсь в лабіринт, скажімо, да, отак, в прямому смислі цього слова. Тобто по радіаційному фону я можу сказати, за належністю таких карт, як пльотки, криси, лабіринт, собака, нервова обстановка, на фоні того, що йде вроді як документ, що все добре, і воно, а, але ж воно лежить між дуже поганих карт, нервових, то ми не будемо тому, по-перше, вірити.
І, скоріш всього, що потрошку там буде якась мерзотна ситуація. Вона буде потроху е, йти, е, скажімо так, от по цим картам, який буде раді-, радіаційний фон. Е, тут більш йде на те, що він буде погіршуватися. Це перше. Друге, ми не будемо знати правду. Але нас будуть заспокоювати. От по цим картам нас будуть заспокоювати. Але от по цим картам ми будемо розуміти, що нас дурять. Може, ми будемо відчувати на собі це. Оце, оці карти показують, що дуже нервова обстановка і дуже вона хаотична. Тут не проконтролювати цю ситуацію в плані того, що ми не контролюємо витік сам. Ми контролюємо тільки по факту заміряти ту радіацію. По, е, от по цим картам я бачу, що нам не будуть, по-перше, казати правду. По-друге, ми не будемо їм вірити. І по-третє, щось буде воно не так. Трошки буде змінюватися радіаційний фон. Оце таке буде. Це буде четверте, п'яте і шосте. І, до речі, дивіться, ось на остання карта іменно така. Тобто, як тільки вони покинуть ту, е, до п'ятого числа, вони повинні покинути, да? І ось е, наприкінці падає отака карта. Тобто тут вже підуть порушення, порушення радіаційного фону, і тут вже почнуться отакі блукання, питання, запитання, недо-, незрозумілість, що там від-, від-, відбувається, в принципі. А відбувається оця така історія. Тобто там реально буде якесь пошкодження, а щось вони зроблять, і буде йти радіація. По крисам це буде, скажімо так, іти довго, довгий час. А, і, тобто, може, воно не буде дуже сильним, але воно от почнеться. Бачите, по крисам воно почнеться. Радіаційний фон наприкінці цих трьох тижнів він буде змінюватися і не в кращу сторону для нас. Ось так. Ну і давайте я подивлюся, що там буде робити наша влада. І так ми підемо по пунктикам, давайте глянемо в цивільному плані. І я запитаю так, куди будуть витрачатися ці матеріальні, тобто, куди буде витрачати наша влада ці шалені гроші, які їй надані для ліквідації оцих речей, пов'язаних з радіацією. Куди вони будуть витрачати ці гроші? Ось на, ну, по-перше, давайте, давайте подивимося, чи зайдуть ці гроші конкретно четвертого, п'ятого, шостого липня Запоріжжя.
Найдуть. Найдуть. Е, Вони, бачите, дуже швидко і дуже успішно, і дуже, скажімо так, по ресурсній цій карті по ведмедю, це великі, великі гроші. І ми про це будемо знати, тут не, не буде таємниці ніякої. Ну, в принципі, ми і так це знаємо, да? Ми це розуміємо. Далі, чи витрачить їх влада іменно в тому напрямку, на які їм ці гроші влада Київ виділив? Ну, в принципі, да. В принципі, да. Бо вони розуміють, що наближення от цієї ситуації, бачите, зміни, мост і сонце. Наближення цієї ситуації. Зараз я подивлюсь, що у нас тут на, на сонце. А, бачите, яка іде дно тучі. І обсуждення по-любому, клопоти. Ну, таке воно. По тучам не дуже, але на сонце. На сонце падає любов і рішення. Рішення, башня. Вивчається. Е, так, вони вивчають, вони, вони не потринькають ті гроші, вони будуть їх іменно витрачати на це, що потрібно, люди. Е, тому що от на сонце впало, ось такі карти нам припали на сонце. Тобто по серцю це буде все зроблено як треба. Для, е, вони розуміють, і це буде рішення держави, і вони то будуть іменно контролювати, вивчати, тут вони нічого не зможуть зробити. Так, добре. Давайте глянемо у військовому плані, в плані... А, ні, давайте ще глянемо конкретно, що будуть робити влада, чим вони будуть займатися оці четверте, п'яте та шосте липня. Так, ну, план в них є. По ліліям вони будуть робити іменно, а, робити все як треба. От в цьому випадку вони будуть, в них є план, Може, там є якісь шпаринки, звісно, але в цілому вони будуть робити все так, так як треба, бо це дуже важливо. По ліліям це дуже статусно, це дуже серйозно, це, це в них великі гроші на руках, і вони повинні робити ці справи, бо їх ще будуть контролювати не тільки влада наша, а ще і міжнародне суспільство, яке надає цю допомогу. І ось по собаці вони готові, готові. Тут же вони йдуть, як знаєте, в одній зв'язці з, з київською владою, тобто централізована влада, все це йде в одній зв'язці. І, звісно, це йде в очікуванні цього собитія, і вони готові це все, ну, як є вже, ой, як є вже сприймати. Ось так. Так що, ну, тут більш-менш нормально. Далі, давайте глянемо у військовому плані місто Запоріжжя, як ми... А, про владу, про владу, да. Військові, військові їхні справи. Ну, тут теж все добре, вони будуть е, е, займатися цими справами по, е, по аїстам. Тут ще будуть, знаєте, робитися зміни, вони будуть йти на краще, і, в принципі, е, військові люди будуть цим задоволені. Це буде успішно йти, тобто підкинуть вони туди, скоріш всього, це все. В цьому плані ця влада, вона, ну, цей Малашко, мабуть, він то все ж таки контролює. Так, по владі ми подивилися. Ну і, в принципі, радіаційний фон ми подивилися. Я вважаю, що, в принципі, можна закругляти цей розклад. Бажаю вам бути живими та здоровими, берегти себе та своїх близьких. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, буде інформація вам іти. Якщо у вас є якісь індивідуальні свої проблеми, запитання, то пишіть, будь ласка, Viber, Telegram і WhatsApp. Там один номер на всі три меседжери. Заходите там, де йде назва відео, нажимаєте туди і ви попадаєте в опис, і там це все є. І якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся. Але зразу пишіть своє питання, бо я не можу оцінити роботу без, не знаючи, що я буду робити. Бо люди пишуть, скільки стоять ваші послуги. Я пишу в залежності від складності питання і кількості цих питань. Розумієте? Які будуть робитися розклади, скільки часу на то піде, скільки енергії я на то затрачу, бо я ж, це робота така, знаєте, психологічна. Психолог у зв'язку з силами, які надають знання через ці карти і таке інше. Тобто треба знати, про, про що буде це все. І е, якщо хтось е, може і хоче підтримати мій канал, будь ласка, там виставлена моя е, картка ПриватБанку. Все, дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.